Так, всім привіт. Сьогодні буде відос такий зі старих там інтересних знахідок, ті, що в мене є. У мене їх дуже багато, тому буду показувати поволі, по своєму часу, якщо в мене не буде таких знахідок значимих. Я покажу старі знахідки, щоб ви знали, що вони в мене є. Тому що дуже багато людей питають, що там залишилось, де, як, коли, для чого. Ну, дивіться, в мене є патрони. Патронів у мене дуже багато. Це одна тара із небагатьох. Якщо комусь треба, можу продати всі за приємливу ціну. Ось, наприклад, з конусами. Там всі люблять конуси. По ці. Под дрельки у мене є їх дуже багато. От, наприклад, за оці всі, ну, блін, 350 гривень і вона ваша каструля. Так, є така тримач для яблук збирати. Фрукти, яблуки, персики, там банани, що хочете, збирайте хоч. Ціна 50 гривень. Так, леркотримачі. Зараз сюди поки поставлю. Ось отакі. Буду називати їх ціни, а ви там дивіться, як кому потрібно. Розумію, що інколи буває дуже погано видно. Ну, кому треба, я фото зроблю. На Viber пришлю. Хто питає, той завжди відповідаю. Дивіться, оцей 100 гривень. Ось цей 120 гривень. Ось цей довгий з ліркою 130 гривень. Ось цей 80 гривень. Що тут іще? Такий патрончик. Не знаю. Давайте так. 60 гривень. З солідолом тут уже готовим, щоб можна було брати і пользуватися. Буду складати їх тут сюди знову таки на кучу. Ось такий 45 гривень. Ось такий Давайте так, 50 гривень. Ось такого ось станка. Якщо там дуже треба для станків. Що тут є ще у мене? У мене є із швейної машинки така шестерня. З нею оце така приблуда. Два болти до них є. Один і другий, щоб можна було прикрутити. Це я взяв просто шайбу. В общем, за все оце 50 гривень. Кулачок якийсь маленький попався. Був там, валявся. Наверно, чи до 80-го, чи до 100-го патрону. В общем, кому треба, 20 гривень, він ваш. Так, струбцинка 10 гривень. 5 гривень ключ. То таке. 10 гривень зажим для проводів, щоб натяжка. Кому там треба. Так, центра є такі. Не знаю, тут якісь номенклатура є. Ну, хто побачить, той побачить. 70 32 20 27 3. Третій конус. Центровка. Кому треба, 150 гривень. Ось це 60 гривень. Це не центровка, обичний. Що тут? 35, 40, 45. Краще присилайте фото, щоб я орієнтувався, який вам треба. 20 гривень. Ось ці патрони по соточки за кожен. 100. Ось цей 100. Ось цей. Ну, хай буде 150. Там буде видно. Ось цей 180. Такий центровочний, класний. Що ще тут показати? Так, вал у мене є. Ось отакий. Кому там треба для рубанка, один ніж тут є. Ось. Другого немає. Ціна та 250 він ваш. Коронка є. Ціна 50 гривень. Так, якийсь прицепне, чи що воно таке, я навіть не знаю. Хай буде 50 гривень. Так, що тут у нас ручка 35, 5 гривень, 10 гривень.
35. Що тут у нас ще є? Для циркулярки є круг. Тут ще була надпись, я вже її. Ага, ось вона. 200 на... Щось там ще написано, навіть не знаю, не можу розібрати. Треба чухати на 1 чи на 16. Зверху 34, 21, 02, 04 написано. Ну, такий маленький. Ціна 100 гривень і він ваш. Так, два капкани 200 гривень. Я вже казав на них, щоб іменно було 200 гривень. Гвозді такі сотка чи 150. Ціна 35 гривень за всі. Стяжка 10 гривень. Квадратики такі, кому там треба. І скільки тут 3 штуки, щоб закрити квадратну трубу. Цікава річ. Може і нержавійка, не знаю. В общем, 3 штуки 30 гривень. Так, выключатель, пуск, стоп, пуск, стоп. Ціна 200 гривень. Хоча, не знаю, можна і поторгуватися, кому там дуже треба, скажете, поторгуємося. Кранік, дивіться, який почухав. Ось такий 70 гривень. Так, що ще тут у нас є? Такі зв'язки болтів цікавих. Ціна, ну, давайте так, 25, 20, 20 і оця ось 25. Так. Для заслонки, оцей з заслонки, цей забув, блін, вилетіло з голови. 120 гривень він ваш. Так, що тут? З огнетушителя є така річ. Ух, щось там сипеться з нього, капець. В общем, кому треба, 100 гривень він ваш. Так, є ящик з отакими всіми кругами. Бо всі ж хочуть круги. О, дивіться, скільки їх тут є. І чашками, і алмазні, і шліфувальні. Так, отак покажу. Войлочні. Он один, он другий, он третій, он четвертий. 4 штуки аж. Ну, щоб іменно бачили. Я вже показував їх у відео. Вон вони навіть з пастагоєм, там пастагоя насипано на нього. Ого-го і ого-го, яким слоєм.
О, бачите, зелений. Аж зелений. Видно, так шліфували, що дай Боже. Що іменно там капець. Зелені круги. Бачите, там раз, два білих там. Ну, хватає, в общем. В общем, за все ось це. Алмазний кружочок тоненький, ціленький. Цих чашок тут, ну, таких хватає. Там одна, друга. Алмазна вон є. І ще одна алмазна. Ну, така собі побувавша. Оці круги, я не знаю, може там комусь там на щось там згодяться, сточити та і все. Оце так, один і ось ціленький другий. Цей ударений. Це так подарунок. В общем, за цю всю коробуліну, давайте так, 200, ну там ще торг уместен. Хто предложить нормальну ціну, скажете. І я якраз вам зможу їх відправити. Тут карабуліна одна стоїть. Ого-го і ого-го. Так, зачекайте, дайте я поставлю оцю річ на цю, щоб показати вам все. Так, продовжуємо. Поставив. Пупок чуть не розв'язався. Ціна 45 гривень. Що тут у нас є? Центра. Ось такий. Давайте так, 250 гривень. Ось маленький. Под конус другий. 300 гривень. Хай буде. Що тут іще? Розвертка. Чи райбер, чи ні, це фреза. Фреза. Забув, блін. 50 гривень хай буде. Так, є ця платформа. Вона вже мене так задовбала. Я її вже не перший раз показую. Ну, така цікава. В общем, кому треба, ціна її 350. Платформа, щоб робити якісь там речі пластикові, видавлювати. Це з пластикової якогось того. Так, що тут іще? Ця приблуда якась така цікава, 45. Ось центр. Третій написано. Чи перший? А, R6 M3. Перший центр. Щось, мені кажеться, це другий. Не знаю. В общем, 50 гривень він ваш. І ще фреза. 50 гривень. Ось така. Ось, дивіться, хто хотів хвостовик. От хвостовик берете і берете патрон, та і все. Ціна 75 гривень. Так, що тут у нас є? Ще є такий патрон з конусом другим. 180 гривень.
Що тут є? Така ось у фрезер. Кому там треба проставочка. Ціна 150 гривень. О, магніт який. Или не магніт, я не знаю, що воно таке. Зеленчить, це капець. В общем, 45 гривень і він ваш. Там другого нема? Ні, немає. І ще така проставка під конус. Зроблена внутрі прорізь, щоб вибивати сверла, я так розумію, сюди друге. Вибивати якраз тут четвертий, мабуть, или третій. В общем, ціна 100 гривень і воно ваше. Так, що тут у нас ще? Є центр ще задній. Також якийсь такий цікавий. 80 гривень. 20 гривень і напільник. Можна клюпати косу, такий заокруглений. Що там ручка у нас 35. Шпонка у нас для шпонок 50. Так, конус перший з таким ось якимось приблудою. Не знаю, в общем. Ціна 35. Цей затискач для велосипеда. Ось отакий 35. Так, сверла, дивіться, які тут є у мене сверла. Раз. Два. Три. Хай буде. Фреза 4. 5. 6. Фреза ще одна. 7. 8. О, 9. Під конус четвертий. 10. Так, 11. І ще одна фреза така. 12. Фреза також. 13. Така фреза. І 14. Двохпірова фреза. В общем, за оце все ціна 600 гривень. Кому устраює, забирайте, бо давно вже лежить. Так, патрончик у нас 45. Тут ключ під квадрат. Оце такий, не знаю, 60 гривень. Так, центр не острий, зламаний, наверное. 45.
І ще один центр якийсь безкінечний. Ціна 50. Отакий. З одної і з другої сторони центр. 100 гривень. Цікавий. От. Под конус п'ятий, це 100%. Центр якийсь стоїть. Не знаю. В общем, 100 гривень він ваш. А тут шпилька якась 10 гривень. Все вроді би таке тут показав. Тепер показую, що тут у нас. І, так, дивіться. Так, покажу, щоб іменно бачили. Бачите, на дні там є. Ну, тут нормально, кілограма 2 є. Шурупів, болтів, гвоздів. Таке ото. Для дюбелей там шурупи. Для цих. В общем, за оце ось разом з відром 100 гривень. Плюс еще пятерка есть, чи шестерка, шестерка, наверное. Оце таке тут також 3 или 4 кілограма гвоздей. Хай буде 80 гривень. Оце так. Так, тепер що тут у нас іще? Буду отсюда тепер показувати. Зараз поставлю сюди ящик і продовжимо. Так, продовжуємо. Клавіші. Пуск, запуск. Алюмінієва, дюралєва якась така. Ціна 80 гривень. Школьний амперметр. Такий якийсь незрозумілий, сразу кажу. Ну, показував точно, зараз не знаю, щось із ним сталося. Може, щось там десь я замкнув. Хрен його знає. В общем, 50 гривень він ваш. Так, що тут у нас іще? Тросик є такий з карабіном. Ось, бачите, карабін який. Ну, щоб можна було або щось таскати. Тросик там четверка чи тройка. Щось таке похоже. Тут петля. Тут іще одна петля, оце ось. Незрозуміло як. В общем, ціна за нього 100 гривень і він ваш. Так, петлі 3 штуки. Кому там треба. Також 100 гривень. Вони ваші. Масльоночка є. Ось така вінтажна, класна. 80 гривень і вона ваша.
Так, є паяльник. Мідний или латуневий. Мне кажется, медный. Ручка у нього така. В общем, ціна 150 гривень, і він ваш. Тут положу паяльник. Є паяльник такий, неперевірений, сразу кажу. 50 гривень, і він ваш. Наскільки він тут? Хрен його знає, нічого не написано ніде. В общем, якось так. Так, є такий зажим якийсь. Затискач, знімач, не знаю, що він такий. В общем, ціна 45 гривень. Маса чи свет. Казали, свет P34 ЛЗД 12 вольт написано, 10 ампер. Ціна 50 гривень. Мясорубка, кому там для дитини надо. Ну, щоб погратися, алюмінієва. 35 гривень, і вона ваша. Так, є такий амперметр з нарисованими цифрами. Уже видно, що розбирали. Тут ззаді пулевое отверстие. Кошмар якийсь, а хто-то так випаяв. В общем, 10 гривень, він ваш. Так, шплінти є в коробуліни отакої от. Та, ну, стаканчик обычный. Кому там треба, 30 гривень, він ваш. Так, зараз закончиться у мене запись, а потім ще раз чуть-чуть продовжимо. Так, з нержавійки є такі ось крани. Не знаю даже, як їх назвати. Ціна за них, давайте так, 60 гривень. І вона ваша. Так, що тут у нас із велосипеда? Якась стяжка така, не знаю, що вона за стяжка. В общем, 35 гривень, і вона ваша. Так, карбюратор є для якогось мотоблока. Не знаю, в якому він там стані. Ну, стан вроде бы так зачетний. Заслонка дергається, все крутиться, все вертиться. На работоспособность не знаю. Ой-ой-ой. З рук аж вилітає. Капець. Газувати можна. 50 гривень. Так, що там? Мотор. Мотор. Як бачите, такий. 50 гривень, він ваш. Це від вентилятора. Можна там крутити. Так, є клавіші ось такі. Пуск, стоп, назад.
В общем, є така ось карабуліна, 50 гривень і вона ваша. Концевик 80 гривень. Консервірований. Розконсервірований, наверное. Так можна сказати. Ось така його надпись. О, еще есть датчик измерения воздуха. 10 гривень. Надо делать. Десь тут його запчасті, хрен його знає де. Не знаю. Так, це з компресора детальки. Кому там надо 35 гривень, щоб на металл не здавати всякі эти китайського компресора деталі забрав. Блискучі. Клапана. Так, що тут у нас? КР-15А. Краник від МТ. Чи від чого воно? Ой. 50 гривень він ваш. З отстойником даже есть там. Такий переходничок. Ціна 35 гривень. Такий з'єднувач 25. Ручка у нас буде 50. Блін, ну що воно так показує? Так, остановились на ручки. 45 гривень. Є отака незакончена, не обрізана ручка, вирізана на станку, не нарізана різьба. 50 гривень. Так, з'єднувач для шлангів. Ціна 35 гривень. Такий з'єднувач з нержавійки і ще якийсь. 45 гривень. Затискач. Давайте так, 150. Хто хоче там зажигалку собі отремонтировать. Пістоль. Класний такий, прикольний. В общем, 80 гривень і він ваш. Тяжкий. Все перезаряджається. Ну, тарахтить. Так, що тут у нас? Шайба є дві штуки, отаких ось. Ух, дзеленчать. 120 гривень і вони ваші. Так, є тросик. Це на цю які. У квартирі якраз натягувати бельєву вірьовку. Ось, бачите, яка у неї тут. Це мені дід якраз якийсь, я не пам'ятаю, там подарив. В общем, 60 гривень і вона ваша. Так, є отака ось приспособа для того, щоб увеличувати якусь, ну, або ж кольца, або ж ще щось. Кому там треба. Ціна за неї 150 гривень.
Так, плоскогубці такі красиві, офігезні, дивіться які. Ух, клас. 60 гривень. Є такий ось пломбіратор непонятного производства. Ну, як є, так є. 50 гривень він ваш. Це якась накладка, наверное, от пістоля. Такі два, 20 гривень. Що тут у нас іще? Це бочку продирявили, зробили отвір, щоб витікала вода или з чого-то ще. Резинки є тут. 45 гривень він ваш. Для удочок є советських із ціною ще 50 копійок. Ціна 20 гривень для вас всіх. Для всіх знайомих, близьких. Замок унікальний, раритетний є. 20 гривень він ваш. Так, концевик із консервації, оцей точно консервірований, бачите? Ось отакий. Ціна 50 гривень. Все робить. І ще один замок 20 гривень. Такий раритетний. І ще один 25. Так, ручка 10 від напільника или чого-то такого. Ну, що тут іще? Губки. Ці, яких взяти дві шпильки, щоб можна було стягувати отакі дві губки. Класні, 200 гривень і вони ваші. Попробуйте їх ще зробити. Такий матеріал треба знайти. Ого і ого-го. Ну, шпилек немає, сразу кажу. Це вже ви самі там якось з руками, з ногами. Хто з руками, з ногами, бо, блін, я бачу, що там у деяких рук ног немає. Я так розумію, що рукожоп. Так, о чому я ще хотів з вами поговорити? Коли ви присилаєте мені, куди відправляти, прошу вас, давно вже хотів, писати мені фамілія, ні, спочатку номер телефону, фамілія, ім'я по батькову, ФІО, потім область, район, село і номер почти. Якщо нової почти. Якщо Укрпочти, то індекс нова і Укрпошта писати. Тому що дуже багато не можу розрізнити, де Укрпочта, де нова почта. І інколи буває, що клієнт просить Укрпоштою відправити, я новою поштою там відправляю. Тому, якщо ваша ласка, будь ласка, робіть так, щоб і вам, і мені було зрозуміліше. Щоб я вас розумів, ви мене розуміли. У нас таке було взаємне якраз розуміння.
Все, кому щось там сподобалось, якась чепухінь, хто там візьме пачку там на 1000 гривень, можна якийсь подарок очікувати. Там молоток, зубило і всяке таке. Це без питань. Це я тільки за двома руками. Якщо там на 1000, на дві берете, то молоток точно можна подарити. Тому якось так. Все, з вас лайк, підписка, комент. Я відпочив, тепер буду знімати для вас відосик. Так що, хто там скучав за відосами, ось буде вам відос. <laughs> Всім дякую за перегляд, гарного всім дня та мирного неба.